Тактичні берці Zipper Multicam – це ваш ідеальний вибір від Mil-Tec.
Походження. Німеччина – символ якості та довговічності. Тип – тактичне взуття, що підходить як для чоловіків, так і для жінок. Колір – оригінальний мультикам. Це колір для тих, хто цінує стиль та функціональність. Сезон – демісезонні. Ці берці стануть вашим надійним супутником навесні та восени. Висота гомілки 6,5 дюймів, це 16,5 см. Вага одного берця 580 грамів.
Матеріали та їх особливості.
Верх. Комбінація товстої замші товщиною приблизно 1,8 мм. З натуральної волової шкіри та стійкої до зносу кордури 1200 дін. Підкладка – міцна сітка з поліестеру, що забезпечує стійкість до розривів, і поліуретанова мембрана, що має потовивідний ефект. Підошва – міцна гума EVA зі стійким протектором. Ізолювальна піна всередині гарантує комфорт та збереження тепла. Шнурки. Міцний поліестер. Застібки. Блискавки від відомого бренду YKK – це запорука швидкого та зручного вдягання. Повзунки блискавок на горі фіксуються хлястиками на липучці. Чому варто вибрати саме ці берці? Адаптивність. Легкість та міцність роблять їх ідеальним вибором для тривалих прогулянок чи службових потреб. Стабільність. Стійка підошва гарантує надійне зчеплення з будь-якою поверхнею. Захист. Посилена конструкція п'яти та ніса запобігає ризику травм. Маскування. Колір мультикам ідеально доповнить вашу форму камуфляжу. Ці берці завоювали популярність не лише серед професіоналів у сфері безпеки, а й серед любителів активного відпочинку, полювання та риболовлі. Незамінні у поході. Вони витримають будь-які випробування погоди та дорожніх умов. Для збереження вашого взуття у відмінному стані та продовження його терміну служби використовуйте водовідштовхувальний спрей у міру необхідності. Замовляйте прямо зараз. І вже завтра ви отримаєте їх на Новій пошті або Укрпошті.